Дочекалися. Тепер через село Новостав, що на Рівненщині, курсує маршрутка. Місцеві чекали цього не один рік. Попередньо маршрутка Рівне-Жобрин мала розпочати роботу двадцять другого жовтня. Утім, через технічні проблеми це трапилося пізніше.
Планово так, дійсно, мала перший раз виїжджати маршрутка двадцять другого жовтня, але чомусь по технічних проблемах, там проблема була із водіями.
Проте те, чого чекали два роки, відбулося двадцять сьомого жовтня. Саме відтоді маршрутка курсує через село Новостав. Місцеві радіють, адже їхня боротьба дала результат. Кажуть, поява маршрутки значно спростить їм життя.
Ви знаєте, дійсно, це хороша ідея. От що маршрутка є, і ми добивалися, щоб вона йшла. Бо того, що я інвалід, я не можу ходити, я з ключиком хожу, но еле-еле пересовуюся. От. І фактично, як вам об'яснити, щоб мені до лікарні доїхати, мені треба на автобус, на поїзд йти, а потім йти з поїзда на маршрутку, і потім опять обратно, а назад куди, як діватися?
Мені прекрасно. Чудово просто. Постійно жаліються. Ну, от до мене бабушка приїздить, їй з пересадками постійно, то так собі. Да. А тепер буде маршрутка їздити. Все.
Та добре, дуже добре, дякувати Богу. Ну, мені це таке, я добре, хоч на поїзд, знаєте, поїзд, на поїзд я сідаю, хоч і тяжко, оце, і так то двигаюся, во, і з Клеваня приходжу, але все рівно було б добре, щоб це, не йти, бо, бо тяжко.
Любов Ревусь додає, аби маршрутка їздила через Новостав, потрібно було зробити чимало. Першочергово вирішити питання із перевізником.
Були проведені зустрічі із перевізниками, під час яких ми обговорили можливі маршрути, графіки та умови співпраці. І, напевно, моя наполегливість зробили результат. І нам вдалося знайти перевізника, який погодився обслуговувати цей напрямок.
Тепер нова маршрутка курсуватиме щодня без вихідних, і жителям села Новостав не доведеться долати кілька кілометрів пішки. Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.